Друзі, на огляді у нас Passat B8 для нашого клієнта для їзди по Європі, а саме для Німеччини. Це у нас вже рестайлінгова модель, 2021 рік, 226 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун на 147 кВт, повнопривідна версія 4Motion. На гарній комплектації, Full LED оптика перед, парктроніки 360 перед-зад, гарна зимова резина, безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, також є сліпі зони. Так виглядає автомобіль, до речі, повністю цілий в рідній фарбі, без ДТП, без пошкоджень. Ззаді LED оптика, електрокришка багажника, також присутня камера заднього огляду. Такий він по кузову, ціленький, гарний. Автомобіль обслуговувався тільки виключно на офіціальному дилері Volkswagen. Так виглядає задній ряд сидінь, повністю гарнесенький, як нові, друзі. Таке відчуття, що ніхто і не їздив. Кріплення Isofix. Подивіться, як виглядає ковролін. Клімат для задніх пасажирів. Так виглядає спереді. Дуже гарний, незважаючи на пробіг, ну, стан бомба, стан нового автомобіля. Подивіться, сидіння, як виглядає водія, кермо, нічого не пошкоджене, не затерте. Так, тут у нас все сервісно, подивіться, скільки актів виконаних робіт, тюг, дуже багато документів, повна сервіска до останнього дня. На 211 тисячах було замінено ГРМ, помпу, фільтра масла. Тобто машинка обслужена, нічого не потрібно робити по ній. Гарна оптика, крута комплектація. Є ще у нас проекція, електродзеркала, вікна, само собою, база, підігрів, електрокришка багажника, сидіння ергокомфорт з підтримкою та масажем, з електроприводом, таке скошене кермо, повнопривідний, вже нове кермо, адаптивний круїз присутній, підрульові перемикачі, вже у нас нова цифрова приборка, цифрова панель, проекція, нова мультимедіа, також новий клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск двигуна з кнопки, сам паркується, виходи Type-C раз, тут є другий, електроручник автохолд, безпровідна зарядка, два ключі, такий Passat, автомат, хороший двигун, 147 кВт, не на 110, мультимедіа, клімат, все нове, мова українська, до речі. Всю інформацію скинули нашому клієнту, провели тест-драйв, автомобіль повністю перевірили. Я думаю, що ми даний варіант будемо викуповувати. Автомобіль буде залишатися в Німеччині, зробимо транзитні номера та будемо передавати нашому клієнту. Ціна його тут в Німеччині 15 800 євро брутто. Якщо б його забирали на Україну, то ціна була б в районі 13 800, 13,5 нетто. Для України це взагалі бомба за дуже солодкою ціною. Кого цікавлять якісні перевірені автомобілі, звертайтесь в нашу спільноту autoprigon_germany. Підберемо для вас найкращий варіант під ваш бюджет.